Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Останнім часом особливої популярності серед молоді набуває культуризм. Хоча вчені, що працюють в області здоров'я та гігієни, здебільшого дивляться на культуризм досить прохолодно. Є безліч публікацій, у яких доводиться, що людина з надмірно розвинутою мускулатурою перевантажує своє серце, блокує роботу імунної системи організму. Хоча це твердження може стосуватися любого виду професійного спорту, де перевантаження – звичайний робочий процес. Зовсім протилежної думки дотримуються представники самого культуризму. Якщо слухати їх, то виходить цікава картина. Культуризм допомагає при усіх порушеннях. Лікує скривлення хребта, а зміцнення м'язів позитивно впливає на центральну нервову систему та оздоровлює весь організм, що заснув від гіподинамії. Ну і, звичайно ж, мускулисте тіло красиве. Тоді хто ж правий? Як завжди, істина лежить десь посередині. Медики мають рацію, коли мова заходить про гіпертрофовані величезні м'язи. Так, це здоров'я не додає, але погано живеться і кволому, нетренованому організму. Важко погодитись з думкою, що духовність несумісна з фізкультурою. І тим паче з думкою, що чим більш духовна людина, тим більше вона схожа на жертву Холокосту. Отже, зробимо висновок. Фізичні вправи, спорт насправді допомагають нам бути здоровими і життєрадісними. Погано, коли люди роблять з них ідола. Дійсно, крайнощі до добра не приводять. Варто звернутися до одного красномовного епізоду у Біблії. У книзі царів, сімнадцятому розділі, де йдеться про двобій Давида з Голіафом, написано так: «Виступив із рядів филистимлянських передовик борець на ім'я Голіаф. Ростом він шести ліктів і п'ять». Древня міра лікоть мала п'ятдесят сантиметрів довжини, отже велетень мав більше трьох метрів зросту. На голові у нього був бронзовий шолом, одягнений він був у лускату броню, а вага броні його п'ять тисяч шеклів міді. Тобто його бронежилет важив п'ятдесят п'ять кілограм. Він мав бронзові наколінники та бронзового щита. Ратище списа у нього було як ткацький вал, а наконечник списа мав шістсот шеклів. Один шекель – це наших одинадцять грамів. Таким чином, тільки сам наконечник списа мав шість з половиною кілограмів. І перед ним ішов зброєносець. При читанні цього тексту в уяві постає непереможний гігант, могутній та страшний филистимлянин. Поруч з ним Давид здавався дуже маленьким і слабким. Але в цій битві переміг саме Давид. Чому?
А тепер переведемо нашу розмову в іншу площину. Давид переміг завдяки спритності і, звичайно, силі. Всі ці якості були гармонійно розвинуті в ньому. Але перемогу Давидові забезпечили не тільки і не стільки вони. Ворог був переможений завдяки силі духу, заснованій на дійовій вірі в Господа. Саме в Богові майбутній цар Ізраїлю бачив захист, у ньому знаходив порятунок. Він вірив так, як пізніше і апостол Павло, коли казав у посланні до Филип'ян четвертому розділі: «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». Отож довіряйте Йому і надійтесь на Нього, але і своє, не забувайте також про своє здоров'я. Сьогодні, коли ми будемо молитися, давайте подякуємо Богові за здоров'я, це великий дар, і попросимо в Нього сили для нашого духовного здоров'я. Наш добрий Небесний Батько, сьогодні ми приходимо до Тебе в молитві, як і завжди, розуміючи, що від Тебе залежить усе наше життя, наше духовне і фізичне здоров'я. І ми просимо, дай нам мудрості знаходити час для свого фізичного здоров'я, не занедбувати свій організм, піклуватися про нього, але особливо також просимо, допоможи нам дивитися за своїм духовним здоров'ям, адже це набагато важливіше. Наша молитва в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь допоможе вам бути здоровими і духовно, і фізично. А я, прощаючись з вами, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.